Доброго ранку, діти! Сьогодні я запрошую вас на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Це наше з вами перше заняття в старшій групі. Тож сідайте зручно та слухайте уважно. Діти, до нас завітала бабуся Гануся зі своєю онучкою Оленкою. Давайте привітаємось. Доброго ранку! А як же ще можна вітатися? Раді вас вітати. Здоровенькі були. Вітаю вас, любі діти. У мене онучка ще маленька. Я їй тільки казочки розповідаю, а ви, напевно, вже й загадки вмієте відгадувати. Діти, а ви знаєте, що таке загадки? Звідки вони беруться? Загадка від слова гадати, міркувати, мислити. Адже предмет, про який мовиться, не називають, про нього тільки говорять. Загадкам дуже-дуже багато років. Їх придумали люди з давніх давен. Вони тренували розум, щоб навчитися розв'язувати складні завдання. Загадки бувають простими. Ось, наприклад, влітку сіренький, а взимку біленький, довгі вуха має, швидко в ліс стрибає. Хто це, діти? Правильно, це заєць. У цій загадці просто розказано про зайчика, про те, який він. А є загадки складні. Що землі легко піднімеш та далеко не кинеш? Вірно, діти, це пір'їна. А вам які загадки загадати? Тоді спробуйте відгадати, що полюбляє їсти моя онучка. Рідке, а не вода. Біле, а не сніг. Так, вірно, це молоко. Солоденьке, як медок, холодненьке, як льодок. Вірно, це морозиво. Має хвіст та не літає, має рот, не розмовляє. Не має дзьоба, а клює. Хто її нам назове? Вірно, діти, це риба. Не б'є, не лає, а людина від неї плаче.
Правильно, малята, це цибуля. Молодці, діти, ви відгадали всі загадки. Моя онучка Оленка через те, що маленька, говорить ще дуже погано. Ми з нею вчимо скоромовки, але вона ще повільно їх промовляє. А ви знаєте, що таке скоромовка? Так, це те, що ми говоримо швидко-швидко, скоро промовляємо, мовимо. Тому вони так і називаються скоромовки. Скоромовки теж можуть бути прості і складні. Ось, наприклад, кіт котив коток по току, коток накотився на лапу коту. Яка це скоромовка? Так, ця скоромовка складна. А послухайте цю скоромовку і скажіть, яка вона? Росте липа біля Пилипа. А ця скоромовка проста. Давайте промовимо цю скоромовку в повільному темпі. Росте липа біля Пилипа. Повторюйте разом зі мною. Молодці! А тепер швидше. Росте липа біля Пилипа. Молодці! А тепер спробуйте разом з батьками. Дякуємо тобі, бабуся. Діти, а пригадайте, що ви промовляли, коли треба було помиритися? Так, вірно, мирилки. Давайте пригадаємо, які ви знаєте мирилки. Подивися просто в очі. Я сваритися не хочу. Я образить не хотів, ненароком зачепив. Просто в очі подивись і зі мною подружись. Дай скоріш мізинчик свій, зачепи його за мій. Мізин, мізин, мізинець, помирив нас. Молодець! Як чудово, діти, з вами розмовляти, які ви розумнички. А нам з онучкою вже час йти. До побачення! Діти, а давайте ми з вами пригадаємо, про що ж ми сьогодні з вами говорили? Так, правильно, про загадки, мирилки та скоромовки. До нових зустрічей!